Сьогодні про таке. Різдвяний обстріл. Чим били і куди влучили російські окупанти в різдвяну ніч? Все на війну. Які галузі російської економіки є донорами коштів на вбивства мирних українців? Знекровлення армії окупантів. Як Китай і Індія наближають українську перемогу? Імперіалізм і НАТО. У США оприлюднили стенограми розмов Путіна і Буша молодшого з 2001 року. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сьогодні християнський світ відзначає Різдво, свято надії і спасіння. В Україні це вже третє Різдво в умовах повномасштабного вторгнення, вже 11-те Різдво в умовах війни, розв'язаної проти нас Росією і нав'язаної нам кремлівським режимом. Цього разу президент України Володимир Зеленський записав своє традиційне, майже щоденне звернення в різдвяному стилі.
Ми відзначаємо Різдво у важкий час. На жаль, не всі з нас в цей вечір вдома, і не в усіх, на жаль, є дім. І не всі, на жаль, сьогодні з нами. Та попри всі біди, які принесла Росія, вона не здатна окупувати чи розбомбити найголовніше – це наше українське серце, це наша віра один в одного і це наша єдність.
Окупанти вирішили нагадати про те, ким вони є, і в різдвяну ніч. Загарбники вгатили по портовій та промисловій інфраструктурі Одещини. Одна людина загинула, двоє отримали поранення. В Одесі через атаки по енергетиці і відключення світла виникли перебої з водопостачанням в кількох районах. У Черкасах росіяни атакували міський цвинтар, понівечені пам'ятники та алея героїв. Вдень російський шахед влучив у житлову багатоповерхівку в Чернігові. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені, серед них діти. Ось що таке відзначати Різдво, коли твій сусід – Росія. Відповідь України не забарилась. Українські дрони прилетіли в порт Темрюк, що на Краснодарщині. Там палають два резервуари з нафтопродуктами. Крім того, вибухи пролунали на території газопереробного заводу в Оренбурзі. Його робота призупинена. Трохи пізніше прилетіло по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області РФ. Були задіяні ракети Storm Shadow. Сили оборони України покращили своє тактичне положення на одному з найгарячіших напрямків – Покровському. В звіті Інституту вивчення війни зазначається, що українські військові здійснили успішну контратаку. Водночас окупанти мають успіхи на Запорізькому напрямку. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Сили оборони України вийшли з Сіверська. Цю інформацію офіційно підтвердив Генеральний штаб. Щоб зберегти життя українських військових, підрозділи відвели на західні позиції. Місто перебуває під вогневим контролем ЗСУ. Про те, що падіння Сіверська – питання часу, аналітики почали говорити ще кілька тижнів тому. Росіяни, попри величезні втрати, нестачі в живій силі не відчувають і тиснули на місто як з півночі, так і з півдня. Річка Бахмутка, як і очікувалося, не стала рубежем, який надовго стримав би просування окупантів. Між перекиданням резервів для допомоги в обороні Сіверська чи Куп'янська в Генштабі, що логічно, обрали останній.
Куп'янськ значно важливіше для нашої оборони, ніж Сіверськ. Сіверськ, окрім того, що він з 2022 року фактично тримає оборону, він зараз уже не відіграє важливого логістичного значення, і це не є якась там огульна пропаганда, щоб зараз казати, що ну втратили, та й не так вже й страшно. Ні, я про це не кажу. Я кажу про те, що місто Сіверськ зруйноване, воно вже давно не було тією локацією, де могли розміщуватися наші військовослужбовці, тому що ще, я пригадую, в 22-му, 23-му роках над ним навіть бувало таке, що залітали до нього і долітали, і скидали, здійснювали бомбометання літаки Су-25 ворожі, ще вагнерівців. Відповідно, воно реально просто тотально знищене. І навіть за умов оборони, коли ще стояла, наприклад, Білогорівка, коли тривала оборона Верхньокам'янського, то Сіверськ просто транзитом наші війська минали.
Захоплення Сіверська дає окупантам тактичну перевагу та можливість задіяти ще один напрям тиску на слов'янську краматорську агломерацію.
Разом із Сіверськом, скоріше за все, закривається вікно утримання Ямполя. Тобто ця локація теж буде в скорому часі втрачена. Ну і, скоріше за все, росіяни найвірогідніше, що зроблять, так це спробують по максимуму вирівняти тут фронт з новою силою, тиснучи на Лиман. Тому що вивільняться війська, вирівняється ділянка фронту і з'являться додаткові спроможності противника для того, щоб тиснути на Лиман. Адже якщо вже йти далі на Слов'янськ та Краматорськ, то без вирішення лиманського питання це не має сенсу.
Тим часом у полку «Скала» показали, як уперше на Покровському напрямку застосували американські танки «Абрамс». Вони забезпечували прикриття штурмових груп у Покровську.
Ми знали, що дорога замінована. По дорозі сиділи FPV-ждуни, були міни по типу ПТМ, але ми ці всі нюанси теж врахували. Спереді їхав БТРТ з мінним тралом, який це все давив і розміновував.
Велику роль цієї операції зіграв танк «Абрамс», який давав дуже хорошу і надійне прикриття нашій піхоті, яка спішувалася і робила свою роботу. Також підтримка наших БМП. Ворог не очікував Що ми так заїдемо до самих будівель, які нам потрібно було зачистити, закріпитися.
Тим часом росіяни заявили, що угруповання «Восток» розширило плацдарм на західному березі річки Гайчур на стику Запорізької та Дніпропетровської областей. Окупанти повідомляють про захоплення 9 квадратних метрів із населеним пунктом Зарічне, а також про контроль над ділянкою дороги, що з'єднує Братське та Тернувате. Тим часом аналітики Deep State внесли селище Грабовське на Сумщині, що за кількасот метрів від кордону з Росією, до червоної зони. Водночас в українських довколовійськових пабліках повідомляють, що бої за цю територію ще тривають. Росіяни ховаються в будинках українців, яких напередодні насильно депортували на територію РФ. Ще на одну небезпеку звернув увагу військовий експерт зі зв'язку Сергій Флеш. Це атака російських шахедів по залізниці в Житомирській області. Ймовірно, БПЛА окупанти запускали з території Білорусі. Тому білорусько-український кордон може стати ще одним напрямком терористичних атак РФ.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 860 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 201 тисяча 230 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 7 російських танків, 5 бойових броньованих машин, 59 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Україна повертає Крим. На тимчасово окупованому півострові регулярно і точно знищується російське ППО. Водні шляхи до Криму для окупантів здебільшого перекриті, адже в Чорному морі домінують сили оборони. І це без власного бойового флоту. Про перспективи звільнення українського півострова в сюжеті.
20 грудня далекобійні дрони СБУ завдали удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. В результаті атаки було серйозно пошкоджено два винищувачі Су-27.
Один із літаків перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість обох літаків близько 70 мільйонів доларів США. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Прес-служба СБУ.
Це вже друга успішна атака СБУ по летовищу Бельбек за останній тиждень. 18 грудня українські безпілотники знищили російську техніку на сотні мільйонів доларів. Дві РЛС «Небо СВУ», РЛС 92H6 від ЗРК С-400, «Тріумф», ЗРК «Панцирь С-2» та літак Міг-31 з повним боєкомплектом. Такі систематичні удари по півострову мають стратегічне значення.
Бельбек и вообще Крым важны тем, что, ну, понятно, потому что они близки к основной части Украины. Соответственно, чем меньше у вас расстояние до передовой, до линии фронта и до украинских позиций, тем меньше вам лететь, и тем тяжелее вас будет вовремя обнаружить. Понимая это, естественно, украинские силы стараются все такие военные объекты, ну, в частности аэродромы и авиатехнику на них уничтожить, чтобы ей нельзя было пользоваться. Чем меньше радаров, тем хуже российское ПВО видит украинские беспилотники, которые могут лететь в сторону Крыма, либо в сторону, например, Новороссийска, где находится база Черноморского флота России. Соответственно, как бы слепнет армия России от этого, без этих самых радаров.
Те, що в результаті атаки 18 грудня було знищено РЛС, говорить успішна атака 20 числа, коли сили ППО фактично стріляли по дронам навмання. Ще 2021 року Бельбек був найважливішою російською авіабазою у Криму. Тут розміщувалися до 46 винищувачів Су-27 та Су-30 з 38-го винищувального авіаційного полку. Також контингент із десятка винищувачів-бомбардувальників Су-34 та ряд літаків та вертольотів підтримки, численні радари та засоби протиповітряної оборони. Зараз майже всю військову авіацію прибрано з півострова, а та, що ще залишилася, систематично знищує ЗСУ.
Щодо цієї варшав'янки вже можна говорити, це не перша втрата підводного човна Росії в цій війні. Вони спочатку стали першою країною, яка після Другої світової в ході бойових дій втратила в принципі підводний човен. А тепер вони вже їх два втратили. У Криму нічого цінного росіяни з флоту не залишили зі зрозумілих причин. Основна причина, через яку залишки Чорноморського флоту ще існують, це мобільність та скритність. У плані мобільності це постійна зміна якірної стоянки. Кораблі постійно переставляють у гавані або виводять з бази, якщо розуміють, що ми збираємося вдарити. Дмитро Плесенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ.
Через відсутність достатньої кількості ППО та радарів на окупованому півострові, які систематично вибиває ЗСУ, страждає сусідній Краснодарський край, а точніше Новоазовськ. Там стоять рештки Чорноморського флоту. Днями українським силам вдалося серйозно пошкодити підводний човен. Росія стала першою країною у світі після Другої світової війни, яка у результаті бойових дій втратила вже другий підводний човен.
Це дуже зручна точка для того, щоб вибити росіянам засоби протиповітряної оборони. Це не лише станції радіолокацій, а й зенітно-ракетні комплекси. Там було знищено навіть РЛС до унікального С-500. Робота йде методично, і ворог не може не захищати ті військові об'єкти, які він має на окупованому півострові, і змушений посилювати, відновлювати втрати у своїх засобах ППО. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.
Крім ударів українською зброєю, ЗСУ систематично вражає військові цілі на півострові західною зброєю, і дозволів на це не потрібно, оскільки Крим є міжнародно визнаною територією України. Крим перебуває під вогневим контролем сил оборони. Російські окупанти просто змушені виводити як кораблі, так і авіацію з півострова, оскільки техніка систематично знищується.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні! Тижневі витрати РФ на війну перевищили річні бюджети 75% російських регіонів. В 2026 році Кремль витрачатиме на свою загарбницьку діяльність майже третину бюджету країни. Це втричі більше, ніж витрати на розвиток економіки, вчетверо більше, ніж асигнування на освіту та охорону здоров'я разом узяті. Деталі далі.
Путін щотижня витрачає на війну в Україні річні бюджети 75% російських регіонів. The Moscow Times підрахували, що вже другий рік тижневі витрати Росії на війну в Україні перевищують річні бюджети більшості регіонів РФ.
Российский бюджет уже испытывает серьезные проблемы. Более того, по оценке самой российской стороны, на данный момент российская экономика сигнализирует о так называемом перегревании. Об этом свидетельствует и постановление правительства страны-оккупанта. В первую очередь это увеличение НДС с 20 до 22%, а это, соответственно, налоговое бремя на малый и средний бизнес. Вследствие данных решений российского правительства уже волна недовольства среди предпринимателей. И второй момент – увеличение затратной части бюджета на 6%. Это серьезнейший вызов для российской экономики.
Для аналізу журналісти використовували дані про бюджети суб'єктів на 2022-2026 роки, затверджені місцевими органами влади, і порівнювали ці цифри з витратами на категорію «Національна оборона бюджету РФ», основу якого зараз становлять витрати на ведення бойових дій в Україні.
Российская экономика в результате действий украинских спецслужб, а речь идет о нанесении ударов по нефтеперерабатывающим предприятиям, потерпела убытки на сумму порядка 100 миллиардов долларов. Это колоссальные убытки. Ну и третий момент – это фонд национального благосостояния. По оценке самой российской стороны, за время так называемой специальной военной операции он сократился вдвое.
Заявлено, що у підрахунках не враховувалися бюджети тимчасово анексованого Криму та тимчасово окупованих регіонів України.
На данный момент Российская Федерация предпринимает отчаянные попытки переложить финансовые проблемы временно оккупированных территорий Украины на сами так называемые квазиобразования ЛНР и ДНР. Кроме того, российская сторона признает тот факт, что деньги, выделяемые из федерального бюджета, они фактически не доходят по целевым программам на восстановление инфраструктуры оккупированных районов Украины, они не доходят до назначения. Извечная российская проблема – это коррупция и, соответственно, фактическое марнотратство.
У 2026 році військові витрати Росії складатимуть 12,9 трильйонів рублів. Це майже 30% від усього бюджету країни і трохи менше, ніж у 2025 році, коли ця цифра склала 13,5 трильйонів рублів.
В зависимости от результатов мирных переговоров Российская Федерация будет уже вносить поправки в бюджет, либо же искать дополнительные источники финансирования. Причем следует отметить, что с дополнительными источниками финансирования у них возникают серьезнейшие вопросы. Это и, соответственно, ситуация вокруг Венесуэлы, где, соответственно, нефть продавалась через российские фирмы, фактически посредники, и ситуация, соответственно, с иранскими нефтепродуктами, где Российская Федерация фактически потеряла рынок нефтедобычи и, соответственно, возможности влияния на продажи.
Витрати кремлівського диктатора на війну втричі перевищують вкладення на розвиток економіки та вчетверо на освіту та охорону здоров'я разом узяті. Відповідно, наступного року більшість росіян замість того, щоб навчатися чи лікуватися, будуть воювати.
У США оприлюднили стенограми розмов Путіна і Буша молодшого з 2001 року. Виявляється, вже тоді починаючий диктатор називав Україну штучно створеною державою і був проти вступу нашої країни до НАТО. Мовляв, це може спровокувати конфлікт між РФ і США. Натомість сам Путін вказував на бажання Росії стати частиною Північно-Атлантичного альянсу і стверджував, що ще Радянський Союз у 1954 році подавав заявку на вступ, але отримав відмову.
Це майже як історія про те, як людина зі слабкою психікою не витримала відмови і перетворилася на кровожерливого вбивцю. Тільки тут не людина, а ціла держава. Тим не менш, треба ізолювати, за можливості лікувати. Насамкінець про удар по одному із основних джерел фінансування російської війни. Китай та Індія не пустили до своїх портів 20 танкерів з російською нафтою. Наскільки це критично для Кремля? Відповідь в сюжеті.
Біля берегів Індії та Китаю зібрались близько 20 танкерів з російською нафтою, які вони не впускають у свої порти через страх перед американськими санкціями. Адже США вже заарештували кілька венесуельських тіньових танкерів і мають намір їх конфіскувати.
Можливо, ми залишимо нафту собі, може, продамо, може, відправимо в стратегічний резерв. Танкери ми так само залишимо собі.
Как сейчас США борются с Венесуэлой? Любой танкер, который подозрительный, везет нефть в районе Венесуэлы, его останавливают и арестовывают. И надо так поменять правила касаемо танкеров, которые будут обслуживать Россию, что любые танкера, которые возят российскую нефть, если у них по документам будут вопросы, это было основание для ареста этих товаров.
За пределами территориальных морей прибрежных государств действует, я еще раз подчеркну, возможно, для них это слово незнакомое, свобода судоходства, которая дает право пребывания там судов и кораблей под любым флагом.
У листопаді США ввели санкції проти російського «Лукойлу», і ціна на російську нафту різко впала.
Це масштабні санкції щодо нафти. Мова йде про дві найбільші нафтові компанії, одні з найбільших у світі. Вони багато займаються видобутком нафти і, сподіваюся, це підштовхне Путіна до того, щоб він став більш розсудливим.
Там даже доходит до 36-37 долларов за баррель. То есть это для России крайне неприятная история по той простой причине, что себестоимость российской нефти оценивается в коридоре 45-50 долларов за баррель. Когда вы торгуете ниже этой цифры, вы торгуете себе в убыток.
Індія після цього заявила, що спокійно відмовиться від російської нафти.
Індія диверсифікувала джерела постачання, і ми перейшли з приблизно 27 країн, у яких ми купували нафту, до приблизно 40 країн зараз. Але більш того, якщо стоїть питання, чи варто купувати у джерела 1 або у джерела 2, ми від початку чітко заявили, що купуватимемо там, де потрібно.
Индия говорила, что мы отказываемся, а тут же появлялась информация, что она не отказывается. То есть Индия игралась в игру, что вроде бы и да, но в то же время и нет.
У Китаї при цьому заявили, що не реагуватимуть на санкції і продовжуватимуть купувати у Росії.
Не дивлячись на турбулентність у міжнародній обстановці, Китай і Росія зберігатимуть відданість духу вічного добросусідства, всеосяжної стратегічної взаємодії та взаємовигідної співпраці.
Китай, несмотря на заявление, что будет игнорировать эти санкции, все-таки хочет более детально понять, какие риски для него будут.
Але по факту, що Індія, що Китай мають більше вигоди саме від Сполучених Штатів. Ще до введення санкцій Путін прогнозував, що вони будуть лише на руку.
Вот представим себе, что взяли завтра и все закрыли. Газ, нефть нашу и так далее. Но мировая экономика не выдержит такого закрытия. Просто цены подрастут до небес, а все равно будут покупать. Без этого невозможно.
Але ціни на нафту не злетіли, а драматично впали. При цьому українські спецслужби систематично знищують танкери російського тіньового флоту. Хоча російський диктатор продовжує наполягати, що все чудово.
И нашу нефть прикроют. Ну, хотя бы как-то прикроют. Хотя это не удастся им сделать. Просто это по факту невозможно на сегодняшний день. Я не думаю, что это существенным образом на нас отразится, имея в виду, что уже сотни, тысячи санкций введены, и мы находимся там, где мы находимся, как я уже сказал. У нас в прошлом году рост экономики 4,3%.
Для России теневой флот – это основа логистики ее экспорта углеводородов. И удар по этой теневой основе – это удар, по сути, по возможности зарабатывать деньги.
Виходить, що кожен день війни обходиться Путіну надто дорого не тільки в людському ресурсі, а й в економічному. А те, що він не може заробити на нафті, російський диктатор витягне з кишень звичайних громадян.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!